Компанія TechCrim зробила свій аналогов нет. Це патрон калібру 5,45 на 39. Він містить в собі 7 металевих кульок діаметром 4,5 мм у спеціальному металевому контейнері. Початкова швидкість 650-700 метрів на секунду. Рекламують як патрон, який має гарну купність та здатний пошкоджувати дрони. Як і у випадку з українським горошком, це не є повноцінною заміною гладкоствольних рушниць, але є дієвим та практичним рішенням проти малих дронів на близькій дистанції. Що раніше було потрібно зробити, щоб встановити саундмодератор на АР-15? Для початку треба зняти полум'ягасник або ДГК. А якщо вони встановлені на якийсь Loctite, спочатку нагріти, знайти ключ, відкрутити. Добре, встановили. Але потім чомусь ми вирішили, що хочемо постріляти без глушника. Знову знімаємо глушник, накручуємо полум'ягасник. Але компанія Ase Utra вирішила це питання просто геніально і розробила ось цей саундмодератор, який має кріплення QM2. І він встановлюється прямо на ось цей стандартний полум'ягасник стандарту А1 або А2. Ми його просто одягаємо на ствол, натискаємо на два фіксатори, докручуємо. Все, він встановлений. І він значно зменшує звук пострілу, так що навіть без навушників досить комфортно стріляти. А що робити, коли він вам не потрібен? Так само просто. Ослабили саундмодератор, натиснули кріплення 1, натиснули кріплення 2, зняли. Тобто лічені секунди, і ви зняли або встановили саундмодератор. Зроблений він з нержавіючої сталі, покритий церакотом і вже доступний в магазинах Ибис. І ще одна ворожа розробка проти дронів. Сіткомет, який встановлюється на автомат Калашникова, його вартість приблизно $200. Сітка згорнута в спеціальному контейнері. Для того, щоб зробити постріл, треба холостий патрон. Після пострілу сітка розкривається і утворює коло діаметром приблизно 3 метри. Рекламна ефективна відстань застосування до 40 метрів. І рекламують як такий засіб, що ефективніший за дробові патрони. Але, на мою думку, на таку дистанцію ще потрібно підпустити дрон, і у вас є всього лише один шанс. А з дробовика ви можете здійснити кілька пострілів. Зрозуміло, що загроза дронів збільшила попит на такі прилади. І в теорії вони виглядають цікаво. Але, як і з усіма такими сіткометами, українського виробництва в тому числі, всі тести ведуться на дуже короткій дистанції, майже впритул. Якщо б вибирати довелося мені, я б вибрав старий добрий дробовик. Зустрічайте нові активні стрілецькі навушники Sordin T2. Я дуже радий, що нарешті вийшла нова версія. Окрім зміненого дизайну, тут є кілька цікавих функцій. По-перше, Нарешті зробили людську заміну батарейки. Ось тут у вас є контейнер, дістали, поставили, знайшли пази, вставили, все, закрили. Не так, як раніше. А раніше було ось таким чином. Ми відкручуємо, вибиваємо першу батарейку. І потім у нас захована там друга батарейка. В мене є навіть друг-стрілець, який ніколи не здогадувався, що у нього там ще друга батарейка, тому що це не дуже очевидно, якщо не читати інструкцію. Треба вдарити і витягнути другу батарейку. Ну, а щоб встановити, теж треба вдарити, вдарити, ще раз вдарити, потім засунути другу батарейку. Ну, тобто, це була така ціла халепа. Це спростили. Тепер навушники з вами розмовляють.
Comfort.
Ось зараз ви почули слово «comfort», що означає, що навушники увімкнулися в цьому режимі.
Tactical.
Я перемикаюся в тактичний режим. Тобто режим комфорту – це коли гаситься якнайбільше звуків. Наприклад, якщо ви на стрільбищі, де поруч з вами всі ведуть вогонь. Але якщо ви хочете чути людину, яка з вами розмовляє, але мати змогу стріляти і щоб звуки пострілів гасилися, ви включаєте тактичний режим. Там є ще кілька режимів, чесно, я з ними не розбирався, але навушники вам підказують, і от зараз я їх буду вимикати.
Power off.
Power off. І коли вони захочуть автоматично вимкнутись, після 4 годин вони теж вам про це скажуть. Змінено повністю начинку, вони стали витривалішими, якіснішими. І також тут змінено систему фіксації. Вона стала універсальною, щоб ви могли одні й ті самі навушники використовувати як ось таким чином, коли вони навколо шиї фіксуються, так і на шолом або зверху на голові. Тобто ці навушники стали ще цікавіші і гнучкіші у використанні. Але якщо ви хочете ще покращити ці навушники або навіть попередню версію, то є лайфхак. Додаткові силіконові амбашури. Це взагалі мій найулюбленіший аксесуар. Я докуповував їх як до минулої версії, так і взяв до цієї. Вони надзвичайно м'якенькі, і якщо ви їх помацаєте один раз, то ви не захочете їх випускати з рук. А коли вони прилягають до вас до голови, по-перше, вони набагато м'якіші, і навіть коли ви використовуєте окуляри, вам не буде давити ось ця дужка на голову. Якщо ви на стрільбищі проводите там, не знаю, 6-8 годин підряд, то це просто буде ваше спасіння. Не пошкодуйте грошей, купіть до цієї версії, до минулої версії і згадаєте про мене наступного разу, коли будете проводити цілий день на стрільбищі.
Компанія Redout Arsenal представила пістолет Dragon. Це пістолет з наднизькою віссю каналу ствола. Це зроблено для того, щоб мінімізувати підкидання ствола, тому що вся віддача, весь імпульс іде в долоню, а не над нею. І перші експерименти ви точно бачили в пістолетах Alien. Він показав свою ефективність, але коштує він як крило від Боїнгу. Маю сумніви, що Dragon буде коштувати дешевше, але побачимо. Мені дуже подобається, що використовують нові інженерні рішення. Те, що раніше було просто неможливо, просто копіювалися конструкції минулих пістолетів і робили якісь нові моделі. Тут повністю революційна конструкція, і мені дуже цікаво було б постріляти з такого пістолета і перевірити, чи дійсно можна стріляти швидше, чи дійсно вся віддача йде вам в руку, і це допомагає робити, наприклад, ті ж самі спліти швидше. Dragon також має іншу систему сповільнення затвору, що взагалі має звести віддачу до мінімуму. Ну, але почекаємо, доки цей пістолет з'явиться в Україні, і перевіримо на практиці. До нас приїхала нова поставка прицілів від Primary Arms. Там не тільки оптичні, а й призматичні приціли, які досить популярні. І мене зацікавила ось ця модель, яка, я думаю, буде конкурентом всім відомого Vortex Strike Eagle. Ось цей приціл, загонник у другій фокальній площині, кратність тут 1,6, дуже цікава сітка, яка може використовуватись під 5,56 або під 308 калібр. І ось вартість оцього прицілу всього лише 20 тисяч гривень. Це остання версія найпопулярнішого загонника від Primary Arms, і я особисто думаю, що це наступний хід. Я вже не дочекаюсь, щоб перевірити його на стрільбищі. Як ви бачите, тут є у нас збільшений важіль перемикання кратності, класна сітка, суперова якість. Приціли Primary давно в Україні завоювали авторитет і стали вибором багатьох стрільців. Що ж, дочекаємось виїзду на стрільбище, а поки що можете подивитися як цей приціл, так і інші моделі за посиланнями в описі. Компанія Geissele розробила цікавий апгрейд для автоматів Калашникова. Це USM AK-X. Це корпусний USM, що значить, що він дуже просто замінюється, немає жодної мороки з пружинами. Навіщо він потрібен? Стрільба стає більш передбачуваною. Всі статті пишуть про те, що цей двоступеневий USM дозволяє витиснути першу фазу, відчути чітку стіну і зробити чіткий постріл. Це дозволяє стріляти точніше, контрольованіше і краще влучати. Не знаю, чи потрібно це власникам АК, Ось така стрільба на точність. Але, можливо, хтось захоче собі замінити. Але є окрема категорія власників АК, які люблять тюнінгувати цю платформу. Вони можуть ставити полегшені затворні рами, встановлювати купу іншого обладнання, обвісу, приклади, цівки. Тому власники АК, які люблять тюнінгувати зброю. Питання до вас. Якщо ми привеземо такі УСМ, чи встановите ви їх собі? Пишіть в коментарях. В мене в руках ще одна дуже дорога коробочка. І це коліматор з вбудованим тепловізором, про який ми вже знімали огляд, який є на нашому каналі. Я лише хочу про нього нагадати, тому що вони довго не затримуються. Їх розбирають для різних задач, одна з яких це пошук дронів в нічний час, коли їх просто візуально не видно. Нас зацікавило це питання, тому ми плануємо виїхати і зняти відео, наскільки гарно видно FPV та Mavic саме в цей приціл. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити це відео. А посилання на цей коліматорний приціл з вбудованим тепловізором буде в описі до цього відео. Іншою новинкою, на яку я дуже хочу звернути вашу увагу, є Holosun Ronin AMS Max. Це приціл, який має великий розмір, великий кут огляду. Його просто потрібно потримати в руках, поставити на зброю і подивитися. Він дає масу переваг для стрільця. Тому переходьте за посиланнями, дивіться коліматори і вибирайте той, який підходить саме вам. А компанія MK Machining представила MSEC.
МСЕК?
МСАК. Модульний каркас для оптики. Це достатньо проста, легка і модульна платформа, яка дозволяє встановити додаткові аксесуари, наприклад, бульбашковий рівень або лінзи. Якщо рівень я бачив на багатьох гвинтівках, то ось такі лінзи, які дозволяють краще бачити показання ваших барабанчиків, я побачив вперше. І в мене до вас питання. Чи це потрібно лише стрільцям, які погано бачать, чи дійсно є якісь переваги для стрільців, які займаються спортивною стрільбою? Напишіть в коментарях, тому що для мене ця штука досить нова. Для чого купують AR-15? Ну, звісно, для того, щоб її тюнінгувати. І тому у нас нова поставка аксесуарів Magpul. І з аксесуарами Magpul ви можете зробити що завгодно. Будемо дивитися на все, що тут встановлено. Мушка. Вертикальна рукоятка керування вогнем. Це трошки з іншої серії, це коліматор Vortex. Збільшена скоба USM. Набагато зручніше, ніж стандартна, тому що стандартна царапає пальці, не дозволяє стріляти в рукавичках. Ну, маса причин встановити ось таку копійчану деталь. Новенький dust cover від Magpul.
Встановлюється просто, виглядає класно, чому б не оновити? Або встановити, якщо загубили, як я. Далі у нас бедлевер, ось цей важіль, який дозволяє вам зняти з затворної затримки вказівним пальцем, що пришвидшує перезарядку зброї. Наступною ви бачите збільшену кнопку скидання магазинів. Також у нас є замінена рукоятка пістолетна. Змінена пістолетна рукоятка, їх існує у Magpul маса варіантів для великих рук, прогумовані, з різними кутами. Тобто вибирайте те, що підійде саме вам. Цілик Magpul. Оновлені приклади теж маса варіантів, вибирайте той, який вам подобається. Наприклад, цей приклад має оновлений важіль, який ні за що не чіпляється. Тому, якщо ви хочете зробити зі своєї стандартної арки от щось таке класне, приходьте в магазини, шукайте Magpul, тільки приїхала поставка. Як завжди, нагадаю про збір для Кари Небесної. Донатьте на дрони, тому що ви бачите, що їх потрібно дуже багато. Давайте закриємо вже цей збір, і я розіграю для вас щось класне. А поки що 6 кепок Хорнаді всього лише за підписку на телеграм-канал і натискання кнопки «Беру участь». Дякую за увагу і до наступного дайджесту.